Всім доброго ранку, доброго квітневого ранку. Подивіться, що у нас твориться. І така картина відбувається в більшій частині України. Сніг нас замело, холодно, цілий тиждень холодно, мокро. Тобто весна така <clears throat> виснажлива трошки. Мали відключити опалення ще 27-го, але, слава Богу, не відключили, тому що таке похолодання прийшло. Ну, нам би було холодно, це по-перше, а по-друге, а вже ж переживала, що буде з розсадою, яка у мене на вікні. Отже, хочу сьогодні зробити огляд своєї розсади, як вона почувається на вікні, в квартирі, коли сонечка зараз у нас дуже мало. Ну що ж, поїхали. Отже, це в мене селера. Я раніше робила огляд, коли селера була ось в такому маленькому лоточку, а потім я її розпікірувала і раджу завжди селеру пікірувати, тому що вона зовсім по-іншому себе веде і зразу починає набирати. <clears throat> Справа в тому, що це коренева селера. Значить, дивіться, вона коли виходить, у неї оцей корінчик, він дуже довгий і він над землею завжди піднімається. Тому треба пікірувати, треба заглиблювати, і тоді вона себе почуває і добре розвивається. Тобто я задоволена своєю селерою, і кожен один рік, що я не розпікірувала, і вона була зовсім не така. А ось таких ячеєчок вона чудово себе почуває. Так, це купувала ромашку великоквіткову. Ну, ми знаємо, що ромашка — це ж зимуюча рослина, да? Тому я планувала, що вона трошки підросте і в теплицю. А, ось хочу показати, подивіться, от як ромашка, да? От так і селера. Якби я, бачите, ось ніжка, ніжка, і вона високо над землею, над рівнем ґрунту. Так ось, коли я розпікірувала селеру, вона зовсім змінилася. Якби я зараз ромашку розпікірувала, то вона б теж вже була б інша, але місця для неї в мене немає. Я планувала це робити в теплиці, але в теплиці ще дуже холодно. Тому ось так. Так, це в мене дельфініум, який я виписувала з. Так, <laughs> яка це назва сайта? Дай Бог помощі. Віснадар. Віснадар, да, це ж в мене все <clears throat> з Віснадара і з городника. Так ось, хотіла дуже цей дельфініум, але, на жаль, бачите, три ростка, один нещасний, ну, <clears throat> сподіваюся, що два залишиться. Теж треба забрати, тому що місце займає, але все сподівалася, що може ще зійде. Так, алісум гібридний фіолетовий, дуже добре зійшов, він був в таких В горошинках. Да, і тому пучками зійшов. Ну, гарно зійшов, і теж треба розсаджувати, але розсаджувати нема. Я планувала, що щось я заберу в теплицю, а щось буде на балконі. Але і на балконі холодно, і в теплицю не можу. Одним словом, мучається. Поки мучається. Так, це опера. У мене буквально 6 насінин було, і я посіяла оперу. Опера White і опера Rose, мені здається, так, не пам'ятаю. Ну, два сорта опери. Непогано йде, теж треба от черенок зняти з неї, але куди ж його тикнути? <laughs> Нема куди. Так, перець, перець. Перця в мене багато. І перець досить розвивається гарно. Але хочу показати різницю. Подивіться, ось цей перець і цей перець, да, він посіяний в один і той же день, в один і той же ґрунт, в один латочок, але це різні сорта. Це в мене Леся жовта. Подивіться, які гарні в мене рослинки. Це в мене <clears throat> гагашар. І він відстає, тобто він розвивається трошки повільніше. І там не пам'ятаю, який то сорт, бо в мене 6 коробочок з різними сортами. Ви бачите, що його дуже багато, я сама висаджую його багато, але тут не тільки для мене. <laughs> Тут не тільки для мене. Так, подивіться, що у мене з томатами. Ну, я на іншому вікні вам покажу ще томатики. Да? Це томати, які я планую висаджувати в теплицю, тому я висівала зарані, але дуже тянеться, не дивлячись на те, що у мене тут лампа, я включаю. Тобто, ну, лампа, ви знаєте, вона тільки от що на столі вона охоплює, те, що на вікні, <clears throat> їй не достається майже того світла. Ну, я розраховую, що це там, що на вікні, то це від сонця має бути. Ну, сонця немає. Так само баклажанчики. Це баклажанчики, тут гібридні, я завжди висіваю гібриди. Третій рік висаджую, третій, четвертий вже в теплицю. Вони гарно йдуть в теплиці, але в тому році я зіштовхнулася з клещем. Раніше такого у мене не було. Тому трошки урожай був не такий, треба обробляти обов'язково. Раніше не обробляла. Так, тут у мене суміш. Ось в мене бігонія. Люблю бігонію, яка, <clears throat> так, як вона правильно називається, я її називаю вулична. Тобто ми ту, яку ми бачимо в містах, з маленькими квіточками, і вона цвіте весь сезон до самих морозів. Можна її залишати, заносити в приміщення для того, щоб кущик перезимував, а потім черенкувати. Але чомусь місця ніколи немає, і мені легше отак от кожен раз висіяти. Тут різні кольори. Лобелія, лобелія. Значить, <clears throat> дивіться, вона у мене В драже теж була, і тобто тут з одного драже декілька рослинок. Ще трошки пізніше буду стригти. Буду стригти, зараз поки не стрижу. Так, колеус. Колеус. У мене майже тільки два сорти залишились вегетативної, а то попропадали. Дуже шкода, тому що в тому році були шикарнючі. Лавандочка, ось у мене лавандочка, деякі я вже прищипнула верхушки. І от бачите, зараз можна спостерігати, от так, як підійти до кущика. А, ось, бачите, він починає вже кущитися. Тобто, якщо забрати верхівку, то починає кущитися. Так, це ще пітунька моя, ще три кущика. Так, що це в мене? О, Боже, не пам'ятаю. Так, не пам'ятаю. <laughs> Зараз. А, вербена. Вербена ампельна, все, згадала. Вербена ампельна, недавно її посіяла. Так, клубіньки бігонії на пророщення, буквально вчора їх на дачі в холодильнику згадала, що залишала ще з осені, ті, які раніше скинули листя, і я прямо в холодильнику тримала. Чудово збереглися, все нормально. А я вам показувала раніше теж на пророщення ті, що в мене в підвалі були в погрібі, а це були в холодильнику. Так, от томатики, да? Ось показую один томатик, а ось інший. Так само росли <clears throat> в однакових умовах, але от по-різному вона себе почуває. Так, перчик, от ще в мене перчик багато, тут ромашечка гібридна. Я її розпікірувала, і теж вона виглядає, звісно, краще, ніж та. Так, дельфініум, його негайно треба розсаджувати. Бачите, і вже поліг, але нема куди розсаджувати, на жаль. Томатики, які для відкритого ґрунту. Тільки посіяла <clears throat> на тому тижні, от вони всходять у мене, витягуються, сонця їм не хватає, температурний режим не можу їм забезпечити, щоб було прохладніше, тепліше. От вони в мене як на одному місці знаходяться, так і будуть. Що я зроблю, коли всі насінинки зійдуть, ну, сподіваюся, що всі зійдуть, присиплю землею і таким самим чином призупиню трошки їх рост. Ну, і сподіваюся, що в теплицю скоро винесу, ну, вже ж неможливо. Так, ще у мене дельфініум, брахікома крутиться, вертиться в мене, тому що її вже треба негайно теж висаджувати. Дуже гарна маленька така ромашечка мілка, і я її люблю додавати до інших квітів. Так, це у мене теж томатик сходить. Бігонія.
Біліконія. Ось я розсадила ті черенки, які черенкувала ще з осені, і вони прийнялись, і я їх зберігла. Бігонія – це просто чудо. Ну що ж, пішли на інше віконечко, де у мене і томати, в основному всі інші томати. А ось моє інше віконечко і те, що знаходиться біля віконечка. Так, колись був старий акваріум, який вже ніхто не хотів, і я його так використовую, досить непогано вписується в інтер'єр. Тобто не якась тумба, а ось такий прозрачний, бачите? Досить непогано. Так ось, що ми бачимо? А ми бачимо томати. Томати гарні, трошки повитягувалися, але нічого страшного. Це томати для теплиці, і вже я їх планувала висаджувати. Я не знаю, чи я висаджу їх на цьому тижні. Висаджувати буду заглиблювати. І, мабуть, ось ці, що краще, я все ж таки висаджу. Тому що, ну, досвід вже був такий, коли я в теплицю висаджувала маленькі, ну і їм було поганенько. Тобто для них було холодно і вони дуже зупинялися в рості. А ось такі великі йшли нормально. Я їх ще повкриваю бутлями 5-літровими. Ну, нібито приморозки вже не призначаються. Тут різні сорти. У мене по дві штучки різного сорту. Ось ще перчик, який я казала, що в мене <laughs> його багатенько, да? Ось такий. Пеларгонія. Мені задавали питання: показуйте свою пеларгонію. Бідна вона в мене зараз і нещасна. Бачите, для неї місця немає. Ось два вазончика десь там в куточку, я їх притулила. Всі інші в мене на підлозі знаходяться, світла для них дуже мало, тобто вони в умовах дуже поганих в мене. Тому і не показую. Зараз не показую, тому що вони просто за ними немає догляду такого, як треба. Всі вікна зайняті в мене. Так, ось ще в мене <clears throat> томатики. Да? І цей перчик в мене розпікірований. Верніше, не розпікірований, а я його зразу висівала в стаканчики. Це в мене теж для теплиці. Але я так бачу, подивіться, і це гібриди, до речі. Це гібриди. Але я вам зараз покажу, ось, подивіться, на тому віконечці теж, просто я близько не могла показати там. Подивіться, який в мене перчик ось тут. Бачите? Він майже такий, він, по-перше, набагато пізніше посіяний, ніж той. Але дуже гарно у мене пішов цей перчик.
Я планувала, що я теж буду пікірувати його в теплицю, ну, тому що висаджувати десь в травні. Але ви знаєте, я вже навіть не знаю, чи варто і його пікірувати, чи просто ще буду підсипати землі сюди, хоч, ну, небагато місця осталося. І в мене так досить густенько, ну, я ж кажу, з розрахунком хотіла пікірувати. Ну, не знаю, не знаю, як робити, тому що дуже холодно. Може призупинитися і толку не буде. Ну, не знаю, буду думати. Так, ну а ці томатики, вони висівалися 2 тижні назад. І це для відкритого ґрунту. Тобто маленькі, тобто я їх спеціально пізно висівала для того, щоб для відкритого ґрунту не поспішати. Тобто є у мене для теплиці, де будуть ранні, а це вже будуть. А вже ж, можна було і раніше посіяти. Ну, із-за нестачі місця, ось так от. Так, що хочу з томатами сказати. Томати в мене, я їх прогледіла. Я їх прогледіла в якому плані? Я вкрила, вони дуже швидко в мене зійшли. Я навіть не думала, що вони так швидко зійдуть. Буквально за 3 дня і томати в мене зійшли. І я не подивилася, і вони в мене повитягувались. Тобто, коли я відкриваю пленочку, а вони в мене отакі височезні. Ну, це погано, це однозначно погано. Тобто не можна допускати, щоб, ну, оцей інший сорт, він пізніше трошечки посіяла, тобто я вже його розкрила, і він не так, а потягнувся. Ну, а от три лоточка — це просто був жах. Я підсипала з землі, але що вийшло? Вони не всі зійшли зразу. Тобто я землі підсипала, щоб спасати оці височезні, але тим самим я присипала ті, що не зійшли. І в мене десь там ще сходять. Ну, коротше, це в мене невдача. Невдача. Тобто це не, ну, не гарна розсада, я це розумію. І це по моїй вині. Я просто не подумала, що так швидко зійде, і не заглянула. Ну, ось так. Ось так. Ні, ще одне віконечко покажу. Ось третя кімната, і, можна сказати, не просто віконечко, я вам теж передвіконня показую. Ось в мене тюль, все, штор відсунула, щоб сюди трошки світло йшло. Тут в мене перчики міні, я їх висаджую небагато, теж планую розпікірувати, але ось так от. Подивіться, цей перець, от який я вам показувала в великих лотках, це все висівався в один і той же день. Так, це в мене біла зірка. Давно я її не мала, такий простий перчик. І покупала в пакетики. Ви бачите, як погано він дуже пізно сходив, дуже погано. І це в мене Торі. Торі це моє насіння.
І, ну, от різні умови. Там на віконечки, там тепліше, там сонце. І, ну, сонце є, все рівно якесь сонечко попадається, хоч весна, я кажу, у нас не сонячна. Але розсада, ви бачите, небо і земля. Тобто умови, як ростуть, грають велику, велику роль. Я не, от я зараз показую ґрунт, бо там не дуже було видно, а тут дуже добре видно, що поливаю рідко, не стараюсь поливати часто, щоб ґрунт був такий, коли висихає. Тут, як то кажуть, чорної ножки в мене ні на чому не було. Все нормально. Так, а ось мої, як вони бігонії себе почувають. Бачите, ті, що крупніше, вони вже повитинялися росточки. А маленькі, маленькі, а в мене тут різні, да? На маленьких я не бачу. Тобто, поки вони сидять. Ну, майже 95% вже пішли в рост. Так, іду далі, іду до свого віконечка. Ось в мене ще перчик. І оце мої муки. Я вам не показувала ні разу, це беліконія. Тобто я зберігала в горщиках, яка вона була. Ну, а це череночки. Я їх черенкувала з осені. Щось зберіглося. Тобто деякі у мене попропадали, а деякі ось такі горшки ще є. Ну, заради цієї краси от терплю цей безлад. Тобто в квартирі, звісно, втримати це дуже тяжко. Але ж вона така красота, не передати словами. Зарікалася, вже ніколи огірки в квартирі не висівати. Ні, таке знов висіяла в квартирі. Бачу, що сроки підганяють, теплицю не можу, бо холодно. Думаю, ні, таки висію. Висіяла. І що? Знов витягуються, тримаю їх в більш сухому ґрунті, поливаю, сухий в мене, бачите, не хочу поливати, рідко поливаю, щоб не тягнулося. Ну і не знаю, може на цьому тижні в кінці теж все ж таки зроблю перевалку і в теплицю, не знаю. <laughs> Погодні умови наші. Ну що ж, знову подивимося в наше віконечко. Ось така погода, морозець, сніг. Бачу сирень під вікном вже. Вже хоче розпускатися. А там і нарциси накрило цвітуще. Ну, одним словом, ось така погода. Ну нічого, не будемо ми розчаровуватись, все у нас буде добре, і рослини будуть, і мир буде, і перемога буде. Всім добра! З вами Наталя. Ставимо вподобайку і разом вирощуємо гарні квіти, овочі. Всім добра і миру!